Драматичний поєдинок із п'ятьма забитими голами. Буковина на характері перемогла у домашньому матчі. СФК «Буковина» у рамках сьомого туру другого етапу VBET UA першої ліги протистояла футбольному клубу «Гірник-Спорт». Чернівчани приймали полтавську команду на своєму полі. Перший тайм голами не відзначився.
Початок 15 хвилин десь ми, скажімо так, займалися не тим, чим мали займатися, але потім ігрова дисципліна зразу поламала ход гри, і ми почали грати свій футбол.
Грати на перемогу після перерви почали обидві команди. Рахунок відкрили гірники після удару Родіона Пасєвкіна, 65-та хвилина матчу. Вже за 2 хвилини Буковина зрівняла рахунок, гол забив Василь Палагнюк. А на 77-й хвилині Михайло Сергійчук подвоїв результат на користь жовто-чорних. На останній хвилині матчу Буковина пропускає ще один гол, утім не здається і в компенсований час таки вириває перемогу у гірників. Автором переможного гола став Ілля Скрипник. Тож гра завершилася з рахунком 3-2.
Ви ж бачите, навіть по сьогоднішній грі вийшов Столяр, зразу як помінялася гра, вийшов Паламарчук, додав енергії, вийшов Скрипник, зараз насамперед це, напевно, найкращий гравець, який є в першій лізі по своїй динаміці, по своєму розвитку, той же Фарасєєнко.
Андрій Мельничук додає, за 10 місяців роботи вдалося створити справжній колектив. Підготовку жовто-чорних відзначив і тренер суперника. Зауважив, що у команди є велике майбутнє.
Я таке задоволення получив від вашого міста. Затишне, дуже, дуже таке комфортне місто. Це другий момент, це хотів підкреслити. Третій момент, я вітаю команду Буковини з перемогою, тому що <clears throat> дуже така яскрава гра. Я тренерський штаб Буковини я дуже добре знаю, це мої друзі.
Перемога над гірником «Спорт» стала символічною для жовто-чорних, адже в рамках першої ліги для чернівчан це була ювілейна 160-та звитяга. Олена Крічко, Діана Чігак, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал С4.